Добрий день, ось такі в мене є, то що є з медицини, бо я все повідправляв на Константиновку, на Дружковку, парамедикам. Ну, тобто там були запити іменно жорстко на ноль. Ну і особо, чесно, ну, обезболів не було. Якщо ще нагадайте, що треба, тут різні є. Але деякі, ну, отакі їх і прислали, що термін, якби, бачите. Ну, але, ну, буває там місяць запасу, там два. Тому это, якби это. Є і нормальні, щоб там не було претензій. От що є, що ділюся, то що тут теж від різних волонтерів, моїх друзів. Якби тут на всі випадки життя от медицина. Тут я спеціально і креми, і пластирі наклав всього різного. Але я там ще пізніше ще додам. Ще поділюся. Я не забув, я все контролюю, але дуже-дуже багато різних запитів, навіть офіційних від командирів частин з такмеду незакритих, обіцяють нам допомогти.